Я зараз приїхала на локацію. Мені треба поставити кульки з гелієм. Щось останнім часом дуже часто стали замовляти, бо ж такий вітер на вулиці. Зараз піду дізнаюсь, де тут хто є, і буду їхати на фотозону. Такі в мене два фонтанчика, тут по 9 кульок у одному фонтанчику. Кульки з конфеті, хром, звичайні кульки і циферки. Дуже класна фотозона. Ці кульки потім замовник може забрати собі або роздати гостям. А фото виходять з кульками класні. Всім привіт! Цей тиждень у мене був дуже насичений, тому що я продовжувала знімати відео по своєму курсу по навчанню, по створенню фотозон. І на цьому тижні я знімала безпосередню практику, як робити фотозону. Ну, я збирала фотозону, і там я все детально пояснювала. Зараз вам покажу, яка у мене вийшла фотозона. Ось така фотозона з метеликами. І в цій фотозоні я максимально розказала про сам монтаж. Я тут використовувала плівочку. У мене плівка один каркас глянцевою стороною, один каркас матовою стороною. Там я показала методи натягування плівки на каркас без використання магнітів, без використання фену. Ну, а також традиційні методи з феном, з магнітиками. І дуже детальне відео було по створенню різнокаліберної гірлянди. Курс у мене складається з двох частин. Це теоретична частина і практична частина. В теоретичній частині ми розглядаємо дуже багато питань, починаючи від того, який обрати компресор для кульок, і закінчуючи, що потрібно для старту, як розраховувати фотозону, з чого починати, який капітал потрібен для старту і так далі. І практична частина – це вже зборка фотозони, і там я дуже детально все, що я роблю, коментую, пояснюю, як не допускати помилок або які можуть виникати нюанси при роботі, при монтажі на фотозоні. Тому, якщо ви хочете навчитись робити класні фотозони, звертайтесь до мене в соціальні мережі, в Telegram, в Instagram, Facebook. Всі посилання будуть під цим відео. Заходьте, підписуйтесь і пишіть у директ слово «курс». Прибігла зараз на склад. У мене така несподіванка, мені замовили фотозону на завтра, замовили її вчора о 9 вечора. Звичайно, що ніякі кульки я вже не встигну замовити і буду робити з того, що маю. Фотозона має бути в рожевих кольорах. Ну, в принципі, такі рожеві кольори у мене завжди є, тому що це такі базові кольори, які використовуються постійно. Але все одно треба підготувати кульки. Зараз буду все передивлятись і готуватись до цієї фотозони. Усі ці дні у мене фактично не було вільного часу, тому що я знімала свій курс по навчанню по фотозонам. Звичайно, на склад у мене взагалі часу не лишалось. І я вже чекаю, коли пройдуть вихідні, я зроблю свої фотозони. Мені ще треба зробити крила в неділю, доробити, точніше, в понеділок планую їх відправити. І вже з вівторка я буду вільна, буду наводити порядок на складі, тому що за ці дні тут просто безлад. А особливо кульки, боже, там вже просто все навалено, звалено. Я зараз шукаю кульки на фотозону. Досить складно це робити. Ну, принаймні, вони звалені по кольорах, не просто в кучу, як це було, коли я сюди приїжджала. А по кольорах то трошки легше, але я хочу, щоб все було гарно розставлено. Куплю ще собі такі бокси і всі кульки проставляю по розмірах і по кольорах. А зараз хочу всі кульки підібрати. І ще, я так думаю, якщо встигну, я зроблю ще бантик. У мене такий є от <laughs> молочний бантик, а я хочу зробити рожевий під фотозону, яка у мене буде завтра. Приїхала на локацію зараз. У мене сьогодні фотозона на 5 рочків для дівчинки. Буду зараз все робити, вже зібрала каркаси і зараз монтую на нього велюр. Обов'язково покажу вам, що вийде. Я вже доробила фотозону і зараз вам покажу, яка у мене сьогодні краса. Яка в мене вийшла фотозона. А декор для цієї фотозони саме такий каркас, написи, велюр, магнітики, а такий трон, столик з бантиком. Все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання будуть під цим відео.